Вітаю вас, друзі! Канал Сільське подвір'я. Уже на Тернопільщині. І ось моя відпустка вже закінчилася, друзі. Досить уже. Ще сьогодні відпочину трішки, півдня, і завтра вже до роботи. Ну нічого, нам не привикати. З великого міста переї- переїхала сюди, в свій маленький куточок. Якийсь мені, знаєте, за п'ять днів здалося, що так якби щось на вулиці змінилося. Багато люди вирізують старих дерев. І, напевно, то стало світліше трішки на вулиці. Сонце у нас таке гарне сонечко. Ну, я надіюся, що болота мої трошки будуть присихати і буде все добре. Головне, щоб у дітей все склалося і все було файно. Яке сонечко. Красота заливає просто. Ну, як я можу бути без своєї зйомки? Я не можу так, щоб я щось не познімала трішки і вам не показала, чим живе село. Ну, може, щось будемо потім робити, побачимо. Так, друзі, як бачите, я вже вдома, у своїй рідній хатинці. Хоча там мене ніхто й не вигонив, але відпустці завжди приходить кінець. І як би ми не старалися її продовжувати, все рівно воно не хоче. Ще один, один день я собі продовжила, бо недавно лише приїхали, а на півдня я вже не хочу йти на роботу. Вже завтра зранку буде новий маршрут на роботу. А сьогодні чоловік каже, щоб я забирала це все з стола, бо треба десь обідати. Так що розповідаю, що привезла від дочки. Звичайно, у нас у районі теж таке є, бо є і Аврора, і Копієчка, і різні магазини там Єва, де ми заходили. Різне там є, і у нас таке саме. Ну, я не знаю, як ціни, ціни різняться, не різняться. Воно навіть у мене десь були чеки, якщо чесно. Зараз знайду чеки. І, і маю ще четверті очі. Ви не думаєте, що таке все просто. Старіємо. Ви знаєте, чим там відрізняються магазини від наших? Ну, по крайній мірі, я таких знижок великих у нас не бачила. Дивіться, що я купила собі до кулінарії. Цілу купу всього розказую, що по чому. Ну, не знаю, чи я так розкажу, як би то мені хотілося, але все рівно. Зараз.
Так, де тут той склад? Е, знайшли е, ми там у Борисполі, можна сказати, сваха сказала, що є там дешевий такий магазин. Ну, типу, е, з самого складу, що не через магазин, а через склад. То дивіться, що я там купила. Е, захотіли ми смажити е, пончики, то купили там е, олію літра шістсот, не знаю, чи дорого, чи ні. Літра шістсот, сто дві гривні. Е, ну, олій, звичайно, не везла до села, олії в селі є теж багато. Е, олія лишилася дитині. Так, сік лимона. Отаке, о, я не знаю, до чого я його буду, звичайно, використовувати. Але, може, до чогось пригодиться, не знаю. Оцей сік лимона коштує двадцять два шістдесят. Е, ось такий какао-порошок від Унапак, де вісімдесят грам, по тридцять гривень. Так, по тридцять гривень така пачечка. Ну, я собі співставила наші ціни, котрі мені торгові е, розповідали, е, яка дорож, дорожнеча від них. То я собі співставила та й, та й взяла оцього какао, взяла дві пачки. Цього взяла дві пачки, буду так відкладати на бік. Отакого взяла дві пачки. Тепер какао від Мрії. Не знаю, друзі, чи натуральне, чи підробка. Бо ще говорили, що має бути ось тут біля цього значка має бути біленький ободок. Ну, тут нема, я не знаю. Вже коли буду щось готувати, то тоді вже буду бачити і вам, звичайно, буду розказувати, чи воно вартує шкура виправки. Так, добре. Цей какао-порошок сто грам, як на диво. Того я кажу, що я не знаю, що там у пачці, звичайно, але будемо бачити. Мрія по двадцять одній гривні. Оце мене дійсно здивувало. Бо того, що мені торгові казали, що какао від Мрії, це від фірми близько сімдесят гривень. Оце мене здивувало. Ну, побачимо, відкриємо, будемо щось пекти, якийсь, може, торт або що, то відкриємо. Купила, купила три пачки. Ну, якби гріхом не взяти по двадцять одній гривні. Ну, додому, до села приїхало тільки дві. Ну, але нічого. Мама то є мама, мама має дитину. Далі, лимонна кислота. Якесь є таке у нас в магазині теж цієї лимонної кислоти, я вам скажу, не бракує. Досить багато є. Але знаєте, що мене теж зацікавило? Теж від Унапак сто грам, <clears throat> але вона тут у цьому віконечку виглядає така дуже-дуже крупниста, як цукор. Колись у нас в магазині була така лимонна кислота, то була дуже добра. А лимонну кислоту в чому використовую переважно, ми промиваємо чайник, трішечки даємо, бо у нас дуже вода з накипом. Але справа в чому? Справа в тому, що ось ця сто грам, одна пачечка, десять гривень десять копійок. Ну, не знаю, побачимо. Взяла я дві, три, чотири, п'ять. П'ять пачок. Моя дитина каже, ви, мамо, що будете там кислити? Я кажу, воно вдома все се пригодить. Добре. І оце все мені коштувало у цьому магазині двісті дев'яносто вісім гривень сорок копійок. Ну, там ще була водичка в дорогу маленька за сім з копійками, то можна сказати, що триста гривень. Це оце продукти. Так, далі. А Т Б. А Т Б, А Т Б. <laughs> Чоловік сміється, що А Т Б, А Т Б. Е, знаєте що? Я вам тільки хіба скажу, які ціни, бо це все залишилося, продукти куплялися до їжі. Дивіться, молоко яготинське. Казала моя дитина, що воно дуже добре. Ну, я вам так скажу. Вибачте за таке слово, кака рідкісна. Е, бо у нас молоко хоч теж коштує п'ятдесят гривень, але набагато смачніше. Нехай буде у, і чи в пачці, чи в бутилці, але набагато смачніше. Це молоко коштувало п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Далі. Каву взяла маленьку Форт сімдесят п'ять грам, бо без кави я жити не можу. Ранком це має кружка кави бути точно, то тридцять чотири дев'яносто. Так. Ну і жувачка, як без неї, без тої жувачки. сімнадцять дев'яносто, коли у нас по двадцять гривень. Добре. Сирок чудо, це для дитини, бо аж не знаєш, що йому було брати. Думаю, щось, щось таке би треба дитині смачненьке взяти. Дочка каже, якщо хочете, маєте бажання, візьміть йому сирок, то ми взяли сирок йому з малинкою. То одна, ну це сирок збитий, це якби пачечка така, як йогурт. двадцять гривень сімдесят копійок. Одна упаковочка. Я взяла дві. Лісова ягода і персик. І то, і то пішло, засмакувало йому. Далі. Пластівці такі великі, він любить хрупати, насипає кукурудзяні. Вони йдуть без пальмової олії.
Е, такі жовті, велика така пачка, треба було то все зазнімкувати, я забула. Ну, то таке. Е, він собі насипає йому, насипає дочка йому там, чи хто там насипає вже в тарілку, і він собі з ту тарілку бігає, хрупає собі так, як е, кукурудзяні палички. Але то пластівці. То вони коштували вісімдесят дев'ять гривень сорок копійок. Ну, що кушоці?
Маса.
А?
Маса яка?
Ма, а, маса, вага, вага, вага. А, кукурудзяні пластівці пів кілограма, п'ятсот грам. Добре, е, хліб. У них не пишуть хліб, у них пишуть чомусь батон чотириста грам. Від цар хліба висівковий нарізний двадцять два сорок. Добре, це один чек. Другий чек. Що ми там потратили? Я не знаю, чи я всі чеки ті збирала, бо Мар'янка моя сміялася з мене, каже, мамо, ви що маєте з тими чеками робити? А я кажу, мені цікаво і людям розкажу. Добре, на другий день ми купляли хліб ем, український. Так, український, це пшенично-житній, двадцять вісім гривень сорок копійок. Це як у нас сірий подільський, отакої величини, хто знає. Півтора літри е, нектару взяли дитині, він так його й не пив, не засмакувало. Йому виноград гранат було по знижці. Знижка така нормальна була, бо так він коштував щось там чи вісімдесят гривень, чи як, а так вийшло по знижці шістдесят п'ять гривень. Ой, далі, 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 далі. Е, знову взяли батон білий, бо й дитина тягає, гріночку хліба собі тягне все рівно. Він любить, він у нас така дитина особлива, що він любить завжди, щоб у нього в руках щось було. І завжди, щоб хрумав щось. То білий хліб, знову той цар хліб, двадцять два сорок. Далі. Е, сушки, тобто бублики, такі трішки посипані маком, бо без такого ніяк. У нього в руках завжди щось мусить бути. сорок три дев'яносто. І там було чотириста двадцять грам. Е, взяла собі ось такий, де він, де я вже його кинула? Де я вже його кинула? Та той, е, а, во. Ось такий, друзі, відріз марливий. Знаєте, що я хочу робити? Хочу на парі, на парі вареників. Щось дуже мені захотілося. Я побачила марлю. Думаю, я до району полюбе не буду їхати, бо, бо немає потреби, та вже й грошей нема. Київ забрав всі гроші. Е, то цей відріз марливий, три метри довжиною, дев'яносто сантиметрів шириною. Не знаю, якийсь пише тип сімнадцять, вже розкладу, то вже буду видіти. То це коштувало тридцять вісім вісімдесят. Так, банани. Банани у нас за кілограм п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. У нас вийшло трішки менше, то п'ятдесят дев'ять шістдесят п'ять. І, коротше, за той день знову у мене вилетіло майже три сотки знову. двісті дев'яносто три гривні. Отак лише триста, чотириста, п'ятсот, двісті. Менше двісті не було. Добре, йдемо далі. Копієчка, наша рідна копієчка. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кожен день копійочка. <laughs> Ну, а як?
Кажи, кажи, що пішла з
Так, тепер копієчка. Дійсно, друзі, то, що, то, що мій сусід казав, мій батько, що зайшла в копієчку, вийшла без копієчки, це про мене. Це точно про мене. <laughs> Бо, дивіться, одної днини ми зайшли, я вже не пам'ятаю, ну, я буду вам так розказувати, як там вже було, котрої днини, я не буду, де число, який мені попадається під руки, та й з того буду вам розповідати. Ніж для тіста, ніж для тіста, ніж для тіста. Ага, ось такий собі взяла шпатель. Ніж для тіста називається. Ну як? Вам треба щось показувати? Щось, якісь рецепти будемо робити? То цей ніж для тіста коштував мені дев'ять дев'яносто. Е, взяла собі зубну пасту, бо в мене вже закінчується ось така. І ця паста тридцять чотири дев'яносто, але знижки є п'ять гривень на одній тільки пасті п'ять гривень, а п'ять гривень сьогодні теж гроші. Далі, взяла чоловікові точилку для ножів. Та я не знаю, чи буде чоловік точити ножі, чи буде мене заточувати, би я краще кричала на нього. Я не знаю. Ось така точилка, і вона мені обійшлася п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Не вартує, щоб я тебе точив.
Не вартує, ти скучив за мною, правда?
Скучу, скучу.
Та ясно, що скучив. П'ять днів якби не було.
Але нічого, я, я радію тим, що ти була коло дитини і коло внучки.
Далі. Що я його помацала за теплу ручку, ні?
Так.
А то через телефон, а як він здивувався, ти би видів.
<laughs>
Як там баба була не жива у телефоні, а тут баба жива з'явилася раз і беріть бабу. Бабуня, а він каже, у нас не бабуня, він каже, у нас буня. А на дідуся, каже, цілим словом дідусь. Ну, то що зробити? Ну, так йому виходить. Вчора вивчили нове слово, я ж казала, вазон. Це для нас взагалі дуже нові слова.
Так, друзі, далі продовжуємо. Шприц кондитерський з насадками. Буду вам теж щось придумувати, не знаю що. Ось таке. Не знаю, чи воно міцне чи не міцне, що воно. Десь в мене колись таке й валялося, але досить того, що ну, нема в мене вже його. Так, такий шприц коштував сорок дев'ять дев'яносто. Шпатель кондитерський. О, то це, то це шпатель. Це шпатель кондитерський. А так, друзі, зупинилася я на тому желізному шпателеві. А що таке пла... А що таке ніж для тіста пластиковий, я не знаю. Якийсь чотирнадцять сантиметрів. Що це таке? Не знаю. Ну, менше з тим, може щось, може щось лишилося в дитини. Ну, менше з тим. Так, е, точилка. Ага, шприц. Шпатель кондитерський. тридцять дев'ять дев'яносто. Килимок силіконовий. Е, сто сорок дев'ять дев'яносто, але е, коштував він мені всього-навсього шістдесят гривень. шістдесят гривень, то я взяла два. Так, щоб наверняка, щоб не їхати ще раз у район. Це пригодиться. Далі. Мішок кондитерський. Взяла такі, не знаю, чи це одноразові мішки, чи які вони, чи добрі, чи не добрі. Ну, моя Мар'янка казала, що вони ніби непогані, що з такої плівки ніби непоганої. Ну, двадцять штук тут пише. І це коштувало теж тридцять дев'ять дев'яносто. Але там такі добрячі знижки, то я вам говорю реальну ціну, не по знижках. Так, це, це, це. Взяла собі сантиметрову стрічку, бо вже трава, бо своя вже протерлася. Я який кравець, але вдома нехай буде. дев'ятнадцять дев'яносто, от таке. Ложка кухонна силіконова, сорок дев'ять дев'яносто, бо шукала, шукала ложок, шукала лопатки, бо треба мені ж того міксера, там залізна нержавійка миска, і мені треба чимось тут вигортати, бо залізною ложкою воно не йде. Недобре. А якийсь крем треба, от така ложка, сорок дев'ять дев'яносто. Що мені цікаво, знаєте що, що там ходять копійки. У нашому магазині копійки вже давно не ходять. Там ще навіть десять копійок ходить. Так, добре, з цим все розібрали. Далі. Ніж для овочів і для сира. Отаке я колись мала, таке було у нас колись у ресторані, але Коштує воно дев'ять дев'яносто. Далі ще один килимок шістдесят гривень. І тут, тут ще накупляла, взяла собі, бо мені по роботі треба, клей такий сімнадцять дев'яносто, це ціна реальна. Взяла собі декілька коректорів, бо треба. І е, один коректор великий коштував дев'ятнадцять вісімдесят, маленький одинадцять дев'яносто. Так, добре. Це. Постав на місце. Постав на місце. І не чіпай. Так. Купила ще для дитини миску пластикову, бо таке. Справа така, що в них там дуже погана вода, і щоб помити голову, то треба води нормальної і треба тільки у мисці. Ну, підключений душ, але вода дуже погана. Ну, якось так, сто тридцять гривень. Е, взяла ще, друзі, ось таке. Такий е, свердлик висвердлювати у картоплі дірку, нафарширувати. І цей свердлик мені теж обійшовся дев'ятнадцять дев'яносто. Отакий кусочок дротика з припаяною там якоюсь бляшкою двадцять гривень. Ага, форма для випічки. А я думаю, що за форма для випорожнення труб? Що за холера? Форма для випічок. Для випічки. Взяла ось такі великі, то двадцять чотири дев'яносто. І взяла отакі наполовину менші і вужчі за дев'ятнадцять дев'яносто. Я хотіла взагалі-то це все собі порівняти і викрутити е, жиб, е, жибешки від пива. Але в мене дуже мудрий чоловік сказав, щоб я того не робила, що я собі можу дозволити двадцять п'ять гривень купити. Так, чоловіче?
Так, так.
Щоб не цей, щоб не хімію не, не їсти. Далі. Так. Два дні підряд нам обійшлися іграшки. <laughs> Іграшка дитяча, пакет дев'яносто дев'ять вісімдесят.
Ще якась іграшка п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Але на одну іграшку було п'ятдесят гривень, а на іншу іграшку тридцять гривень. То ми гарно якби то виграли з іграшками. Гачок металевий сорок дев'ять дев'яносто. Зараз покажу вам, який гачок. Бо вже коробку спалила, але ось такий гачок, що він закладається у, так, у тумбочку. Але ось тут така загвоздка буде. Хто буде купляти, дивіться комплект, бо я не подивилася, в комплекті нема саморіза. Оце закладаєш і ось тут треба ще прикрутити до, до тумбочки. Яку двохсотку цвік? Та тут маленький саморіз треба. Ну і я думаю, буду тут якісь свої кухонні приналежності чіпляти. Я знаю, побачимо. Все побачимо по ходу діла. Далі, що там ще? Так, ага, гачок металевий. Добре. І це мені коштувало двісті тридцять гривень цей чек. Попередній двісті тридцять чотири. Ну, коротше, я ж казала, двісті п'ятдесят, двісті, менше двісті не коштувало нічого. Далі, вчора, вчора, перед від'їздом додому, як ви знаєте, ми ходили до вчителів, до логопеда, до психолога з Максимком. І нам не обійшлося то діло без магазину і без іграшок. Мені треба було купити ось такі савочки для борошна. То я собі купила савочки. Савочок цей коштує сорок п'ять вісімдесят, я вам скажу. Не дешеве задоволення, ну але треба. І ось таких ще дві взяла ложки. Одна така і одна така, як бачите. По сто гривень ці ложки. Але це в іншому магазині на них чека нема. Ну, не дали там чека, по крайній мірі. Ну і що я хочу сказати? А, во! Пластиковий ніж для коржиків. Ми шукаємо, що таке пластиковий ніж для коржиків, бо мій поламався, то я таке собі взяла. Не знаю, буде воно добре, не буде. Ну, китайське чудо. Однозначно китайське чудо. Але то все дурниці. Так, добре. Та й все. Ну і іграшка, кажу до Мар'янки, я йду для, за савочками, а ти йди, подивися щось, якусь іграшку е, недорогу. Ну, та й добре, та й вона собі пішла. Я приходжу, а мій Максимко вже тримає в руках ось такий конструктор здоровий.
Бо він там побачив вертоліт. А йому головне, щоб були колеса, і головне, щоб був вентилятор. Головне, щоб він крутився. І все. І він вже розв'язав собі кульочок, вертольот витягнув. А Мар'янка моя каже, ну що, мамо, будемо робити? двісті гривень. двісті гривень було, двісті гривень не буде. Головне, щоб дитина щаслива. І все. З рук, кажу, ми у дитини рвати вже той вентилятор не будемо, той вертольот не будемо. Любить, нехай бере. Гроші заробляться. Головне, би я була здорова і все би було добре. І що я вам, друзі, хочу сказати? Я не знаю, як би я себе повела в тому випадку, якби в мене був кошельок на мілі, але я думаю, все рівно я би так не поступила, як інші мамочки, як я побачила. Я ж не кажу, що життя там в місті чи в селі медом людям здається, ні. Але коли я побачила, як так, і коли я побачила, що людина вириває з рук дитини іграшку, а в другому магазині цукерки, то мені дійсно стало не по собі. І я вирішила так не робити. Бо воно того не коштує. Дитячі сльози, вважай, над водою, той телефон так тримаєш. Дитячі сльози, та іграшка, верніше, не коштує дитячих сліз. А особливо в нашому випадку, наш Максимко якби там сів, так ми, я не знаю, би його яким чином витягнули з того магазину. Він просто без підлоги не піднявся. Так як вчора від логопеда. Зійшли, і він собі на сходах сів, і все.
Зараз скажу чого.
Так, і на сходах наш Максимко сів, і ми ледве його підіймали. Але нічого. Далі пішли, і в нас таке буває, ну що зробимо? А чому я кажу, що у нас? Бо це наша дитина. І ми, хоч би вона була особлива, хоч яка, все рівно він наший, і всі діти наші. Бо ми ніколи не кажемо, що, що до нас приєднався зять. До нас приєдналася ще одна дитина, наш син. Бо у висновку мали одну дитину, отримали у висновку троє. І нам так добре жити. А вам, друзі, всім дякую за увагу. Дякую за те, що мали терпіння е- вислухати мою розпаковку. Була вона довга. Не знаю, чи хтось до кінця додивиться, але ще якщо буде кому цікаво, то додивиться, звичайно. Всім гарного дня, Божого благословіння, до нових зустрічей. Завтра буде новий день і нове відео. Па-па-па-па!